Вітаю вас, роботяги! Вчора CDF опублікував відос трейлеру до Wipe, тому я хочу сьогодні з вами його оглянути та зі сторони новачка оцінити на перший погляд руїни, так як я раніше їх не бачив і я раніше не грав на них, і це буде, можна сказати, моє перше враження від них. Тому я просто хочу поділитися своєю думкою і своїми емоціями разом з вами. Так, ну що, перейдемо давайте до браузера та відкриємо, подивимося все-таки трейлер. Так, зразу ставлю вподобайку. Так, на початку що ми бачимо? Давайте включимо екран. Нас зустрічає на старті вовк, який виє. Можна і так зробимо, щоб була трохи ліпша якість. О, так, ми бачимо дерева, бачимо скалу і вовк виє на місці. Так, запускаємося. Ось, ми бачимо крипту якусь невеличку. Ну, щось типу склепу. Така крипта, типу склеп, коротше. І біля нього статуї. Так, далі також ми бачимо якусь локацію, бачимо тут якийсь забор. Ну, а, до речі, ось, я так розумію, можна буде облутати цю домовину. Так, ідемо далі. Далі колони навколо басейна. І його охороняють мумії і зомбі. Ні, мумії немає, напевно, тільки зомбі. Потім статуї протекта. Потім бачимо арочку, далі двері, які ведуть, напевно, за стіну. І по бокам є освітлення. До речі, басейн виглядає досить таки вайбово. Було прикольно, якби він був досить таки глибкий, ну, глибокий, і що можна було туди занирнути і там щось облутати. Тим більше, якщо планують в подальшому додати механіку плавання разом з водяною картою, я думаю, це було б досить прикольно, щоб на звичайних картах також додали якісь нові точки інтересу з урахуванням механіки плавання. Так, що у нас йде далі? Так, далі ми бачимо досить таки немаленький форт. Ну, я б не сказав, що це прямо замок, це типу якийсь форт. І це, напевно, або статуя, або, можливо, якийсь моб. Типу, я не впевнений. Ну, воно, блядь, навіть не знаю. Якби трошки ближче був би зум, можливо, можна було б ліпше розгледіти, що це воно таке. Ну, воно ніби було статичне, якщо не помиляюсь. Так, о, ось, ця картинка мені дуже подобається. Тобто, сам level design, він досить таки прикольний, вайбовий і частково, не знаю, він мені нагадує чомусь Skyrim. То є якась така відсилочка невеличка, можна сказати. Можливо, просто це в мене саме такі враження, але, типу, може і у вас будуть такі самі відчуття, як у мене.
Що ми бачимо? Ми бачимо фонарі вуличні, бачимо ящики з лутом, які можна розбити і отримати шмот. Бачимо сундук з лутом, типу під фонарями, так розумію, буде стояти різний шмот. А ось ця рослина, можливо, її можна десь зірвати. Я так щось припускаю. Так, ну далі більш нічого такого незвичного, просто ліс. Так, це, напевно, якийсь вхід в печеру, я так розумію. Зважаючи на те, яка текстура стін, вона більше подібна до печери. І підлога також, ніби як в печері, ось тут починається знизу. Далі йде якась, напевно, крипта чи що воно. І бачимо статую і з руками. І, типу, такі статуї, не всі, деякі, мають можливість відкривати якісь таємні проходи. Само собою, біля неї є сундучок, який ми можемо облутати. Ну і, в принципі, більш нічого такого цікавого. Так, о, цей кадр виглядає також непогано. Там знам'я, якщо не помиляюся, ніби висить. Потім статуя рицаря, одна, друга, він в латах. Бачимо стіл якийсь. І стілець ніби на бік покошений, ну, положений. Да, ось один, два, два стільці на бік положені, і два стільці стоять просто. Ну, просто стоять біля столу. Ну, само собою, освітлення, типу, і досить таки непогана вайбова картинка. Це, можливо, частина форту. Можливо. Я поки не впевнений. О, ось це місце виглядає вайбово. Я ж кажу, буде взагалі сасно, якщо вони дійсно сюди інтерпретують цю механіку плавання і краще розіграють от такі території з водоймами. Тобто виглядає досить таки прикольно та вайбово ця територія. Бачимо, що тут якийсь є невеличкий чи проход, чи що то воно таке, там воно світло горить. Можливо, там можна буде щось облутати. Або якась заничка. Так, попередній кадр там була невеличка в'язниця, але, типу, ну, вона непримітна і досить нудна. Так, а в даному кадрі що ми маємо? Ми маємо статуї рицарів, ну, жаровні з вогнем. Маємо щось по типу святилища, типу ось є сундуки зліва та справа, і по центру у нас стоїть гілочка наша. О, ось, гарпії, типу, щось на... Да, це, якщо не помиляюсь, це гарпії. Тобто на поверхні будуть ще гарпії. Прикол, прикол. О, це, не знаю, воно нагадує як якийсь табір, не знаю, можливо, будівельників чи щось типу такого, чи якийсь невеличкий кусочок якогось бойового табору. Там, он, бачу, є сундук всередині в палатки, стоять діжки з якимись палками, приблуда по типу якихось будівельних лісів. Ще одна палатка з ящиками з лутом. І далі йде якийсь прохід, тобто він може вести або просто під землю, або на другий рівень мапи крипти, так як, типу, буде перероблена мапа, і, типу, будуть три в кучі, тобто буде руїна перший поверх, другий поверх крипта і третій поверх пекло.
Маємо, що маємо? Маємо такий собі форт якийсь непримітний, бачимо, прапор висить і вхід всередину в нього. Типу, ну нічого цікавого особливо. О, ось це, напевно, вже якийсь новий моб, але не зрозуміло, чи він буде агресивним чи ні. Ану, давайте продивимося. Ні, типу, не видно, чи він трансформується, чи це його основна форма, не зрозуміло на даний момент. Так, на цьому кадрі ми бачимо трьох персонажів, які біжать по мосту. Типу, я так розумію. А, це, до речі, ось цей форт, і, типу, до цього форту веде оцей міст. І, типу, я так розумію, що в руїнах буде декілька. Ну, коротше, як правильно сказати, не декілька, а типу буде вертикальний геймплей. Типу, багато буде можливостей кудись запригнути, кудись заховатися, десь зачилити. Тобто, ігра за рогу стане ще більш цікавішою, або, допустимо, та сама гра за друліка. Тобто, друліки зможуть будь-де ховатися, так само, як і роги. Тобто, чаїтися в різних куточках і просто потім із темряви виходити, вбивати типів. Я дуже, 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 дуже дуже чекаю, коротше, коли все-таки вийде ця мапа, тому що я хочу, ну, тако почилити і в крису повипригувати, повбивати людей. Так, о, що ми бачимо? Ми бачимо наших персонажів, наших героїв, і вони б'ються з елементалем. На фоні в нас середина форту, я так розумію. Бачимо статуї, ті самі жаровні, що були в інших відосах. Вони, ну, дають просто освітлення додаткове. До речі, я замітив, що атаки в нього розмашисті, типу як у берсерка. Так, тут бачимо також статую протекта і двері якісь, і, типу, в принципі, більш нічого. Ще сходи, також як інтерактивний об'єкт, бо можна підніматися до гори. О, а це, так розумію, буде ще один, типу, як моб рицарі, типу, з ними можна буде битися. Вони будуть охороняти ці руїни, я так розумію. Так, бачимо скелети, декоративний вогонь. Я замітив, що місцями є світліше, місцями темніше. Типу, або це буде статичне освітлення, або, можливо, вони якось зроблять, щоб воно періодично змінювалося. Було б, до речі, прикольно, якби було динамічне освітлення, типу, щоб воно мінялося в залежності від того, яка там хвилина катки. Так, цього моба я, до речі, раніше бачив, коли дивився відосики на ютубчику. Бачимо сундучок, це, коротше, черв'як, ось, да. Так, druid в формі ведмедя б'ється проти. Як цю хуйню назвати? Ну, щось, коротше, по типу якогось птаха. Ну, блядь, не знаю, як його назвати правильно. Я не знаю, як його взагалі звати в ігрі, я не знаю, як його описати. Коротше, просто якийсь здоровий птах. Так, бачимо, герої відкривають прохід донизу. Сундучки на фоні. О, ось цей басейн і арка. Це, коротше, біля нього є оцей прохід. Так, ось відкрився прохід, і герої потрапляють в каналізацію. Бачимо два сундука, і герої б'ються із зомбаками.
Зомбаки і ці, блядь, стрикози йобані. Так, далі бачимо скелетів. Варвар виносить двері і йде битися проти роги. О, ось це, до речі, місце виглядає досить таки вайбово. І якийсь меч посередині. Я не знаю, чи це буде якийсь лут, чи це може буде просто якийсь інтерактивний об'єкт, як, ну, як, припустимо, рычаги, чи щось тому подібне. Було прикольно, якби то був якийсь лут. До речі, що ще тут цікавого? Тут персонаж спускається донизу, і тут, напевно, буде ще далі спуск. Або я можу помилятися. Оце місце виглядає досить таки цікаво. Це або частина руїн, або це буде доповнення до крипти. Але, ну, більш за все розумію, що, напевно, це все-таки частина руїн. Просто якісь нижні поверхи, з яких потім можна буде перейти в крипту. Тут ведуть бій люди. Dark and Darker. Новий сезон. 6 вересня. Чекаємо. Всі дуже сильно чекаємо. Так, сьогодні у нас 5 число. Завтра буде новий сезон. Тобто дуже сильно очікуємо вайпу. А тепер обов'язково підпишіться та поставте вподобайку, якщо це відео було вам цікаве чи корисне. Також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал та на український діскорд сервер по грі. Дякую за перегляд, чекайте нових відео.
Мінус один.
Мінус 2. Я, блядь, живе, сука. Блядь, підар. Він закрив. Хуєла, блядь. А де рычаг? Він тільки знизу?
Мінус два.
Я догнав?
За мною гоняться наверху.
Да-да-да. Тікай, тікай, тікай.
Угу. Я двері закрив. Так. Угу. Угу. Це можна, в принципі, його ще бронік запіздити.
Так, у нас або через хвилину буде ліфт, або треба йти на портали. Бо не вийдемо.
Ви не вернетесь сюди? Де я?
Я повертаюсь зараз.
Біжимо, біжимо, біжимо.
За мною гоняться.
Заходь на ліфт. На ліфт заходь, fighter.
Ще, секунду, біжу, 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 біжу. А?
А?
Мінус. А, це ти, бля.
Ще один, ще один, ще один.
Warlock десь свалив я.
Cleric.
Да. А, cleric.
Мінус.
Все. Закінчились.
А, дайте зайду.
Бля. Вбивайте. І.
Та йоп.
Все, я заховав.
Ліфт їде. Бистро розлутайте, що можете. І виходимо.
Блять, не
Я вже,
Часу не залишилось.
успію тут все.
наверно, не вспієм.
Ну, що вийде?
Ну, непогано. Звісно, небагато набрав, але pvp хороше було.